У мене є можливість поспілкуватися зараз з головою військової адміністрації Часів Яру, правильно сказав? Розкажіть коротко про ситуацію. Ми можемо йти.
Ситуація стабільно важко. Самі чуєте, що відбувається сьогодні.
Я постійно міни чую, правильно?
Це не міни.
Це не міни, так?
Хлопці закрили. Хлопці, це буде пункт незламності. Це не міни, це снаряди, це арта.
Да? Угу.
Міни до нас, слава Богу, зараз не долітають.
Ще відстань не дозволяє. Ну, не ще, будемо сподіватися взагалі, да?
Звичайно, сподіваємось на те, що все буде гаразд.
В чому потреби міста найбільше?
На даний момент це проблематика опалення. У зв'язку з відсутністю комунікації, газу, електрики. У нас зараз можливість опалення тільки йде за рахунок дров та пелет. Ну, якби це є основною.
Угу.
Тобто буржуйки альтернативна.
Так. На даний момент у нас область виділила кошти на придбання дров. Це ми зараз в процесі закупівлі. Плюс друзі обіцяють допомогти ще пелетами. Відповідно, це основна на даний момент потреба.
Людям, ну, якби ви радите виїжджати,
Це постійна робота, яка ведеться ще з минулого року, кожного дня, кожна бесіда, кожна зустріч.
а приблизна кількість, хто залишився, громадяни саме?
Це залишилось приблизно 900 осіб.
Дякую.